Привіт, привіт, привіт! Покажу вам на початку відео мою орхідейку Дикий кіт. Ось така вона розкішна красунька. А це такі наші помідорчики. Ну, оце мамин помідор, а оці, здається, наші такі. Ну, такі собі, скажу я вам, помідори в цьому році, але нічого, поїсти ще трошки закрили, вистачає. Ось якісь у них болячки такі не вистачає, чи то калію, чи то кальцію. Отака суха гниль якась є. Так, а тепер покупочки. Була я в А Т Б, і в А Т Б купила ось такі ков... сардельки домашні з сиром. Вони сто двадцять п'ять гривень. А це за е, цю вагу сімсот тут з чимось грамів. А взагалі за кілограм по сто вісімдесят була ціна. Ну, написано вироби е, ковбасні, варені, фаршеві, то я не знаю навіть, вони хоч чи будуть смачними, чи ні. Е, так, далі що дивлюсь, що в мене в чекові. Прокладки. Ось такі прокладки дев'ять штук Лібрес. Вони тридцять сім гривень шістдесят копійок. Далі хліб. Хліб ось такий, е, криворізький хліб завод подовий, нарізний. Хліб дванадцять гривень дев'яносто копійок. Крупа ячна. Тут її кілограм, вона п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Щось подорожчало, здається. Сирки плавлені, Дружба, своя лінія, п'ятдесят п'ять відсотків жирності, по сімдесят грам, три штуки. На них акційна ціна дванадцять гривень п'ятдесят копійок за кожен. Рулетик вісімдесят грамів з заварним кремом. Ну, на роботу собі взяла до чаю завтра. Щось треба брати поїсти. Рулетик сім гривень десять копійок.
Так, диски ватні. Ось такі ватні диски, їх сто двадцять штук, тридцять одна гривна дев'яносто копійок. Так, корм кота Мяу, в АТБ на нього знижка на Мяу, він по дванадцять гривень десять копійок. Так, ну і ще я на соцмісті була, і там йшла між рядами, де продають чай, каву, і там були серветки. Серветки, велика така упаковка, без ніяких записів, спитала. Їх тут чотириста п'ятдесят штук, і вони сорок гривень коштують. Ось таке було в мене відео. Всім дякую. І хто додивився відео до кінця, ось показую, що я розмальовую за цифрами ось таку картину. Ну, ось так вона вже має такий вигляд. Ось такий має бути кінцевий результат. Користуюся я лупою, щоб було краще видно. Але щось, ви знаєте, це вже третя моя картина, і я бачу, що щось кольори, фарби, ну, щось вони не зовсім такі, як ось мають бути. Ось так виглядає цей човник, а отак він виглядає після того, як я його розфарбувала. Ну, є якісь неточності. Ще раз перевірю, з'ясую. Але все одно думаю, що буде в кінці кінців красиво. Всім пока-пока!